Виготовлення брошур і корпоративних журналів – одна з найпопулярніших послуг у сучасних друкарнях. Для цього потрібні рішення, що поєднують швидкість, зручність і якість. Саме такою є Morgana BM60 – автономна брошурувальна машина. Вона забезпечує до 1800 готових брошур на годину та гарантує стабільну роботу для виробництв будь-якого масштабу. Потужний, тихий і компактний брошурувальник. Він зшиває аркуші в накидку на скобу та фальцює до 22 аркушів у блоці. Це дозволяє створювати брошури обсягом до 88 сторінок. Подавання просте, здійснюється вручну. Оператор працює з аркушами, надрукованими під буклет. Пристрій впевнено обробляє папір щільністю від 60 до 250 грамів на квадратний метр. Підтримує формати паперу від А5 до SRA3, готові буклети від А6 до А4, скріплення на вибір, у накидку, бокове, кутове, скобою з вушком. Керування максимально просте. Оператор обирає ручний чи автоматичний режим. Можна визначити, фальцювати і скріплювати разом, чи виконувати лише одну з операцій. Ще більше можливостей дає модуль пласкування корінця Morgana Squarefold 104. У поєднанні з брошурувальником він формує акуратний плаский корінець із квадратним краєм. На ньому можна друкувати. Завдяки цьому звичайна брошура набуває вигляду професійного книжкового видання. Це компактне, доступне і водночас професійне рішення для друкарень, для тих, хто прагне створювати брошури і корпоративні журнали найвищої якості. Мегатрейд – офіційний дистриб'ютор Plockmatic Group в Україні. Ми пропонуємо повний цикл співпраці, привабливі умови фінансування, доставку, інсталяцію, навчання та оперативну сервісну підтримку. Обладнання вже доступне у демозалі. Приходьте, протестуйте на власних матеріалах і завданнях. Чекаємо на вас.